Від початку року по всій Україні скасовано роботу МСЕК. Їх змінили експертні команди медиків, які працюють за новою системою оцінювання рівня працездатності хворих. Відтепер документи та направлення подають тільки в електронному вигляді, а пацієнти можуть самі вибрати медзаклад, де проходитимуть комісію. Скільки часу це займе і чи немає бюрократичної тяганини? Про все докладно на прикладі Хмельниччини.
Медична документація, паспортна частина. Якщо це чоловік, то ще є військово-обліковий документ. Ми це все гарненько скануємо.
Всі документи для проходження медико-соціальної експертизи після реформи готують в електронному вигляді. Це одна з вимог оцінювання ступеня працездатності, яку проводять новостворені команди медиків.
В області наразі працює двісті шістдесят п'ять лікарів в ста восьми командах, експертних командах по оцінюванню повсякденного функціонування особи в тринадцяти закладах. Ми обрали потужні заклади, де є різнопрофільні спеціалісти.
Один з таких медзакладів – Хмельницький обласний фтизіопульмонологічний медичний центр. Тут же оцифровано сімсот шістдесят п'ять справ пацієнтів і розпочато прийом за новими правилами.
На даний момент розглянуто дев'ятнадцять справ. З цих дев'ятнадцяти справ приблизно третині пацієнтів не встановлена група інвалідності, решту пацієнтам підтверджено статус інвалідності.
Відмову у встановленні статусу дістав п'ятдесятиоднорічний військовослужбовець Ігор. Він хворіє на бронхіальну астму з чотирнадцяти років.
Якби не було таких розбіжностей, ми би прийняли е, заключне рішення. Великі розбіжності у вас в документах.
Два інгалятора. З собою ношу обов'язково. Якщо нема, все. В армію пішов, кое-як учебку відбув. Зараз по лікарнях бігаю по всіх.
Чоловіка направили на додаткове обстеження в обласну лікарню, а у пані Валентини туберкульоз вже багато років. На комісію приїхала, щоб підтвердити групу інвалідності.
Перший раз я проходжу комісію, третя група у мене. Чекала на документи, я здала на початку грудня, то ну, ніби в районній лікарні.
Реформа медико-соціальної експертизи значно покращить оцінювання працездатності пацієнтів, переконані медики.
Це буде більш швидко, справедливо, доступно, прозоро для людей. І людина, яка отримає групу інвалідності, буде сразу мати доступ і до реабілітації. Змінились підходи іменно до отримання групи інвалідності, певні стандарти.
Минулого року на Хмельниччині зафіксовано понад пів тисячі нововиявлених хворих на туберкульоз. І це один з найнижчих показників по країні. Лікування таких пацієнтів безоплатне, і більшість за умови дотримання рекомендацій повністю одужують. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.